Усім привітики! Мене звати Божена і ви попали на канал Boshenka_132. І це розпаковка бумажних пакетиків або сюрпризів. Так, давайте починати. Перша колекція, з якої я це беру, колекція тваринки. Хочу взяти... А давайте отакого візьмемо. Тут буду класти трохи отак, да. Наступна колекція – це чемоданчики, і я чомусь дуже захотіла взяти 2 пакетика. Давайте отакий візьмемо. Давайте якихось із цих двох, наприклад, давайте отакий все-таки. З цукерками. Так, наступний це колекція яйця. Візьмемо, давайте найсвітліше, яке в мене тут є. Колекція чашечки. Блін, важкий вибір. Давайте візьмемо все-таки I love you. Колекція рибки. Давайте візьмемо отаку невеличку рибку. І колекції носочки пропоную... Давайте візьмемо такий розовий. Так, ось наші всі пакетики. Як завжди, перемішую їх. Все, хай буде так. І так, починаємо з колекції чемоданчики. Так. Ну і давайте відкриємо перший. О, давайте такий перший. І подивіться, який нам, ну, такий темний. Якийсь вишневий. Можливо, не все гарно видно, але все одно такий нам попався. От такий. Ну що ж, приклеїмо. Знов відклеїться зі скотчем. Я, коротше, дуже близько відрізала, і ось така тут ситуація. Так. Ось відклеюється, я не знаю, як його тут приклеїти. Але все одно я пропоную приклеїти на такий колір, дуже співпадає, тому давайте приклеїмо. Так. Давайте наступний. Це у нас такий.
Ой, ледь не порвала. Так, ну тут має хорошо відкриватись. І ось такий, до речі, нам жовтенький попався. Це, напевно, ось сюди приклею, а можливо сюди. Думаю, все-таки сюди приклею, буде гарніше, да. Готово. Так, ну, з чемоданчиками все. Тепер будемо відкривати яєчко. Так. Гортаємо, гортаємо. Ось ця колекція, і давайте починати відкривати. Правда, тут я все так заклеїла, що навіть немає за що зачепитися. Та ну. Так. І ось таке нам попалося. Це яєчко. Чому саме квіточка? Є такі люди, які беруть яйце, наприклад, і беруть палички. По краям круглого яйця, таке половинку або не половинку, обмотують паличками і зверху фольгою. І після деякого часу стає як квіточка. Правда, в мене її не вийшло намалювати. Ну, це зрозуміло, що сюди. Залишається тільки відкрити все. Так, як тут його приклеювати? Напевно, да, отак. Ну, приблизно так рівно. Так. Наступна колекція — це у нас колекція тваринки. Тут у нас є за що зачепитись. Так, це у нас отакий кажанчик. Гарний, мені дуже сподобався. Як відрізняються крильця, ось є такі маленькі штучки. Ось такі полоски, якщо їх видно. Це під номером. Це у нас під номером 3.
Велика така наклеєчка. Ого, як буде виглядати. Я думала, ну, от, чесно, я трошки розміром прогадала тут. В принципі, як і у всіх. Давайте якось отак. А біля нього, якщо що, це нірка його. Ну, є такі ростуть. Чи ростуть, чи вони їх роблять, не знаю. Так. Тобто, виходить, що у нас жираф менший, ніж кажан, ого. Так, ну добре. Наступна колекція — це у нас колекція носочки. Мені цікаво, який нам попадеться. Це не відкривашка, а я не знаю, ну чесно от слово. Це нам попався ось такий теж новорічний, як чашечка. Де? Це як отака чашечка. Ну, добре. Давайте приклеювати. Я хочу приклеїти його, напевно, ось сюди. Все-таки його і приклею. На першій сторінці це ті, які мені не дуже сподобались. Готово. І перша така сторіночка у нас вже закінчена. Так, наступна колекція — це у нас рибки. Пакетик рибки. Така маленька, мені аж цікаво стало, що тут попадеться. Хоча є іще один менший, але на наступний раз. Так, ось я бачу тут пакетик уже. Ось така нам ракушка. Ай, як я думала, тут маленька, ось дивіться, як помістилась. Прикольно. Це у нас під номером 3. Ось сюди. Давайте якось не рівно ж приклеїмо, а давайте якось отак. Все. І остання колекція на сьогодні — це чашечка з колекції. Ось тут. Так, щось мені... Ага, да.
І ну-ну-ну-ну-ну, доставайся. Отака чашечка нам попалася. Мені більше напоминає або горшочок для такого поливання квітів, або, знаєте, як. Боже, як ці штучки називаються, як ковшик якийсь. Давайте пропоную його приклеїти для місяця березень. Чого б і ні. Ось такі у нас сьогодні відкривашки вийшла. Така чашечка з колекції рибки така, з носочків така, з яєчок це квіточка, з чемоданчиків це ось такі два. Мені дуже вони сподобались. І з колекції тваринки ось такий кажанчик. Ну а на цьому все. Всім па-па!